Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що ж, перше, про що ми дізнаємось зі Святого Письма, це те, хоча давайте зупинимо, розділимо Старий заповіт та Новий заповіт. І скажемо, що в Старому заповіті Бог створює все, Всесвіт, так зазначимо, спочатку світло, енергію свого слова. Сказано, сталося. А в Новому заповіті ми дізнаємося, що Бог є Слово, і воно було споконвіку. Тож, що є, і Слово стало плоттю, то що сталося? Сталося те, що Син Божий – це і є Слово Боже, яке в плоті з'явилося в цьому світі. Тобто, ми можемо сказати, що енергія, якою створено людину за подобою Божою, і є оця думка, енергією думки, Божої думки створюється все, без виключення. І усвідомлення, перше усвідомлення, яке відбувається в свідомості кожної людини, перша думка, яка з'являється, виникає, це про те, що я є. Я є. І цьому нас навчає вже на початку нашого земного життя-буття, ще в утробі матері, Бог. Бо саме Він вкладає оце зернятко, зернятко через слово, про те, що Він є. І ми є через Слово Боже. Тобто, через Ісуса Христа, який в плоті з'явився як син всього людства, як квінтесенція всього людського від початку створення світу, всього у Всесвіті. І ми, як наслідники, також з'являємося з такими думками, як і написано в Святому Писанні. Розумієте? Дякую вам за підписку, за лайк, за підтримку.